Нове ім'я в Національному реєстрі рекордів Ілля Войтович. Вітаю тебе. Це твоя нагорода така.
Це дев'ятирічний рівнянин Ілля Войтович. Сьогодні він встановив рекорд України у номінації «Найбільша кількість нагород за успіхи у навчанні та творчому розвитку».
Я цьому в першу чергу завдячую своїй мамі, тому що вона мені завжди допомагає, підтримує, вкладає всі свої сили та любов. Також я дякую усім своїм вчителям.
Упродовж півтора роки Ілля отримав сто сорок три нагороди, зокрема й на міжнародному рівні. У два роки Ілля вивчив усі літери та цифри, у три навчився читати. Школяр опанував гру на скрипці. Спочатку його навчала мама, потому у музичній школі. Понад сто нагород рекордсмен отримав саме за музичні перемоги. Окрім цього, хлопчик займається малюванням, танцями, моделінгом та ментальною арифметикою.
Він дуже спокійний і він дуже надійний, на нього завжди можна покластися. Ми організовуємо велику кількість олімпіад і змагань, і ми от просто завжди точно були впевнені, що Ілюша зможе підготуватися і виступити, незважаючи ні на які обставини. От, наприклад, перша його олімпіада, яка ще на той час відбувалася офлайн, він прийшов на неї з дуже високою температурою, незважаючи на погане самопочуття, він взяв участь в олімпіаді і отримав призове місце.
Мама рекордсмена Оксана Войтович розповідає, що намагається розвинути у сина різні таланти, однак навчатись чи відвідувати гуртки не змушує.
Кожна людина є вже народжена унікальною, є вже талановитою від природи. Просто треба зуміти відкрити той талант і бажано вчасно це зробити батькам. Але ми ніколи насправді не дізнаємося, до чого є талант нашої дитини, поки не почнемо розвивати його в різних напрямках.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.